Можливо, ще є не головний, але такий ще мотив дискредитувати HIMARS. От дивіться, ви надаєте українцям HIMARS, а вони ось як використовують. Чи це правда, кажуть люди, що нібито HIMARS обладнаний такими системами стеження, що американці та українська розвідка можуть довести, як було використано буквально кожну ракету?
Так, власне кажучи, HIMARS, у нього GPS-наведення, інерційна система, індивідуальна інерційна система наведення на кожної ракети. І, власне, по кожній цілі, як сказав буквально нещодавно речник ГУРМО України Скібіцький, що по кожній цілі Україна узгоджує, по яким цілям будуть стріляти HIMARS, узгоджуються з колегами Сполучених Штатів Америки. Аби українці не вистрілили кудись зайво для росіян. Це знову ж до першого питання, коли ми повертаємось. Чому американці бояться, контролюють так, що тут зараз за Хаймарсами такий контроль, що обдурити їх просто ніхто не зможе. А те, що росіяни скидають на HIMARS, ну, це швидше за все, це знову ж спрямовано на власну аудиторію, на росіян, можливо, на якісь держави там Центрально-Східної Азії, або навіть
Тобто, за великим рахунком, можуть обдурити вони лише себе цією інформацією, так?
Великої Азії. Так, безумовно.
І чи це правда, що не може бути такої ситуації, що вони, як вони, Конашенков виходить і кожен раз каже, знищили HIMARS або вкрали HIMARS. Не може бути такої ситуації, щоб вони це зробили, а американці, наприклад, про це не дізнались.
Не може бути. Вже це обговорювалось неодноразово після того, як американські конгресмени поставили питання про контроль над використанням тієї зброї, яку надає Сполучені Штати Америки.
проведено цілу низку заходів ще раз, тому що система цього контролю, вона існувала з самого початку поставок, тому що фідбек потрібен завжди, зворотній зв'язок. Той, хто поставляє зброю, має бачити її ефективність використання і бачити, в якому напрямку далі йти. Тому контроль був завжди, а після тих скандальних заяв, власне кажучи, проведено ще низку додаткових заходів, і у нас прозоро навіть до застосування нелетальної зброї, радіолокаційних станцій, контрбатарейних. Вся допомога у нас чітко на обліку. Тим більше, що, власне кажучи, як ми і говорили, її ще не так багато, щоб можна було
Щось пропустити.
втратити.